Всім привіт, величезний Вайкікі. Є вже багато новиночок. І я постараюся показати вам щось таке класненьке. Ще тривають знижки. Знижки дуже великі, вже аж до 75%. Так що варто завітати в Вайкікі, тому що вони випродують зимову колекцію. А появилося багато дуже класного, новесенького. Давно не було випусків з Вайкікі.
Якщо хочеш поєднувати фінансову самостійність, можливість навчатися та будувати кар'єру, заповнюй анкету на касі та приєднуйся до команди LC Waikiki.
439 гривень такі брюки палаццо. Бачите, фактурна тканина легенька, в бежевому відтінку, є різна розмірна сітка. Сподобалися вони, чесно кажучи, мені. Такі вони приємні на дотик і якби класненькі. Цікаво, який склад. Я думаю, що це повністю поліестер. Так, не бачу. Треба всередину дивитися. Так, в складі 98 поліестеру і 2 еластану. Бачу, є світшоти і є ще такі брючки в чорному кольорі. Покажу вам такі ж самі брюки палаццо з фактурної тканини. Тканина середньої щільності, ближче до легшої. І є кардиганчики вкорочені поруч з брючками палаццо в чорному кольорі. Ось такі в'язані. Ой, який класненький кардиган. Відчуття таке, що є щось натуральне в складі, можливо, котончик є. А зараз я подивлюся. Дуже милий. Фактурна така теж в'язка. Не гладка, 799 гривень коштують. І в складі дійсно 100% бавовна. Супер склад. Ціна оправдує себе, досить якісно виготовлений. Гудзички акуратно пришиті. Ще раз вам нагадую ціну 799 гривень. Ще бачу футболочки оверсайз в новинках. Знижечок немає. З Мінні Маусом. Колаборація з Діснеєм. Такі речі, якщо вони йдуть в колаборації, то вони трішки завжди дорожчі. Веселий Мікі. Або це дівчинка. Мінні Маус, ні, це Мікі Маус, це хлопчик. Так, дійсно, це з колаборацією Дісней. І така футболочка коштує 479 гривень. 100% бавовна. Так. Є ще брюки в бежево-кремовому відтінку. Не зовсім бежевий, а якийсь такий між бежевим і кремовим. Теж цікаві, зараз подивимося.
Вони прямі, пояс ззаду з гумкою. Відчуття, що є і синтетика, і щось натуральне. 859 гривень. Так, і в складі стандарт, поліестер, віскоза, еластан. Це стандартна тканина, брючна. Бачу, ще такі футболочки є з Мікі Маусом. Інший зовсім стиль, вони ще не розвішені, тому що вони випродають 439 гривень. Випродають залишки колекції, а новинки досить скупо розкладені. Бачу, ще такі класні футболки є. Є ще така 629 гривень, 100% котон. Отакі футболочки оверсайз. Теж колаборація з Діснеєм. Можливо, вже є сукні, зараз я буду дивитися. Спіднички, якісь блузи літні. Такий світшот з вишивкою, м'якесенький, в молочному відтінку 599 гривень. Ну, зовсім недорого для світшота. 60% котону, 50, так, 41 поліестеру. Тут ще вказано і гумка, який склад, і сама частина основна 60 котону і 40 поліестеру. Ось такий м'якесенький світшотик. Ще привернули увагу широкі брюки палаццо джинси. Разом навіть би з цим світшотом гарним був би вигляд. І зверху я бачу є джемпер в білосніжному кольорі, теж в новинках вже. Ось цей красивий джемпер в білосніжному кольорі, такої ажурної в'язки. І він вкорочений, кроп-топ, широкі рукавчики, глибокий оверсайз, тому що я дивлюся в розмірі М, і він досить широкий. 699 гривень такий джемпер. Сподобався білесенький, базовий, класний. І це 100% бавовна, 100% котон, супер склад. Ось цими джинсами палаццо супер був би вигляд. А ціна цих джинсів 1299 гривень. Джинс, до речі, досить м'якенький, і хто дивиться уважно мої відео, то я минулого літа, ну, тобто 24-го року, придбала собі джинсики Вайкікі і досить ними задоволена. Дуже добре вони носяться, перуться. Джинси хороші. Так, щось я одні дивлюся сьогодні футболочки в новинках. Нью-Йорк. Ось така ще є футболка 100% котон, а теж трішки оверсайз. Класна біленька, такий принт. Молодь на своєму вайбі тусується. Це ніби спогади з 1998 року. Якби такий Меседж до людства, таке послання через речі, через футболку такі спогади. Бренди так роблять. Ще такі чорні базові джинси палацові. Теж класні, широкі, зручні і сучасні. 899 гривень. Отакі, як і блакитні, тільки що я показувала. Так, що ще є новенького? Ну, є, я бачу багато нових речей. Класна піжамка, до речі. Ой, яка класненька, який класний відтінок, подивіться. І це віскоза, мабуть, бо дуже приємна на дотик. Нагадує віскозу. Ось така піжамка, широкі штанятка. 1099 гривень, дійсно, це в новинках. А я дивлюся XL, зараз я подивлюся S, свій розмір. Дуже сподобалося. Ось есочка. Важко показати, тому що разом зачеплені і брюки, а бачите, на магнітний оцей алярм, щоб не винесли з магазину. Класно. Так, це 100% віскоза. Дуже сподобалося. Ще раз нагадую, 1099 гривень. 1100, тобто. Так, тут знову джинси, я бачу різні сорочки класні є, ще такі штани палацо є. Це 100% віскоза. Ці взагалі супер базові, широкі брючки палацо. І їхня ціна досить доступна 699 гривень. Вони з гумкою вверху і ще стягуються, можна стягнути собі вау. Так, я все поправила прищепочку. Мають кишені. І поруч бачу, сорочка є. Сорочка в біло-блакитну смужку, оверсайз. Це розмір, наприклад, S, я дивлюся на дотик, як бавовна 100%, як котончик. Зараз будемо дивитися. А так, це 100% котон. Класна сорочка. Її ціна 859 гривень. Вільного такого силуету. Casual на кожний день. Ну, можна, в принципі, до класичного чогось, ну, вона більш така casual, повсякденна. В новинках бачу, є курточки, такі з капюшонами. Outdoor, точніше. Так, 1899 гривень. Я впевнена, що від вітру буде захищати в такому оливковому відтінку. Навіть не хакі, а такий оливковий приємний. Вона застібається на кнопочки, підкладки немає, а стягується Стягується вона, можна зафіксувати знизу. І супер склад, є поліестер і котон в складі. Реально хороший склад, бо є то і то, і тканина цупка, відчувається,
Якщо хочеш поєднувати фінансову самостійність, можливість навчатися та будувати кар'єру, заповнюй анкету на касі та приєднуйся до команди LC Waikiki.
відчувається, що від вітру буде точно захищати. Я не знаю, як від доща точно ні, тому що є котон, то він буде втягувати вологу. Ще є такі жилетки з капюшонами 1049 гривень, легкий синтепон, це теж в новинках. Ще хутряні шубки є, як на мене, то їх більше зимою треба носити, але це свіжий завіз. Ну, це такі вони якби не важкі, не дуже теплі і на весну якби Вайкікі вважає, що це весняний асортимент. Подивіться, є ще така кремово-бежева курточка, ідентична оливковий, 1899 гривень. Тут рукавчики, манжети з гумкою. Ну, оливкова мені краще сподобалося, але бежева вона якби більш базова. На знижках ще є всякі світшоти. Я кажу, дуже сильні знижки, до 75%. Такий світшот вже коштує 499 гривень. Тут в складі котон і поліестер. Він теплесенький, з таким начосиком, оверсайз. Ціна дуже класна. А теж різні джинси є на знижках. Джинси карго 599 гривень, бачите, такі з кишенями. Є скіні 599 гривень, теж хороша пропозиція. Ще така блуза, я розумію, вона зі знижкою, висить там, де знижечки. Класна, це 100% віскоза. Подивіться, який весняний, красивий, соковитий принт. І по мінімальній 319 гривень ціні віскоза. Я так розумію, тут теж нова колекція, яка знову буде тішити Вайкікі всякими діснеївськими персонажами. Це знову колаборація з Дісней. І така футболочка коштує 419 гривень, це 100% котон. Ще в новинках світшот Каліфорнія 659 гривень. Він вже не має такого всередині начосика, як зимової колекції. Вони всі були такі більш утеплені, а цей тепленький, але не настільки. Бачите, вже зовсім інша основа зсередини. Ніжно-рожевий відтінок, Каліфорнія. Класна ціна теж досить приємна, 659 гривень. І ось сукні, хто чекав, за 1099 гривень. Сукня бохо з об'ємними рукавчиками, чорна, базова, вона довга донизу. Подивіться, яка сукенка, яка красота, з якими рукавчиками. Ну, я дивлюся маленький розмір, XS, зараз я покажу вам більший розмір. 1099 гривень коштує. Ось сукня в розмірі L, вона вже більше Має такий вигляд презентабельніший, можна подивитися. Бачите, широкі буфи, рукавчики. Класна. XL розмір. І основна тканина тут віскоза, 84% віскози і 16 поліамід. Супер склад, 84 віскози, трішки поліаміду 14, а тут підкладочка, оця сітка на рукавах, це 100% поліестер. Тут дали сіточку чомусь, можливо, для форми рукавів. Сукня дуже красива, я бачу, дівчатка взяли її міряти. Оце в розмірі XL, бачите. Ще є такий жакет, він більш базовий, блейзер. Тримає форму, оверсайз. Це європейський 42-й, якби XL. І в складі поліестер, віскоза, 6 еластану. Хороший досить склад. Круто поєднується з білою сорочкою. Зараз я покажу білу сорочку ще. І такий жакет коштує 1399 гривень. Ну і ще цікава сорочка, 499 гривень. Блейзер взагалі досить сучасний, такий оверсайз, бачите, широкий. Хоча розмір вже не такий великий, 42 європейський. Сорочка 499 гривень. Зараз її ближче вам покажу детальніше. Ось ця сорочка, більше для ділового гардеробу підійде, але теж можна до джинсів, як кежуал носити. Чому ні? В такому чоловічому стилі. Так, бачите, новиночок багато. 44-й європейський, дивлюся. І зараз подивлюся, який склад. Поліестер, 75 поліестеру, 22 котону і 3 еластану. Теж непоганий склад, є котончик в складі. Ось ця сорочечка. Вона напівприталена. І більше розміра, хто пише, що немає великих розмірів, бачите, показую XL. В новинках також є чорна базова сумочка, ой, яка підійде до такого аутфіту. 659 гривень, це шкірзам. Бачу, в новинках ще є блузи, є брюки, є спіднички. Ось такий красивий принт, красивий природній зелений з білим. Я впевнена, що літній товар будуть завозити ще більше і більше, тому що вже багато в завозі є. Ось така блуза, теж 44 європейський розмір, розміри є різні. Застібається вверху на гузички. 499 гривень. А ну, це така стандартна практично ціна, плюс-мінус, яка є в Вайкікі на блузи. Прекрасний склад, 88%, ні, 86% віскози, 14 поліаміду. Просто прекрасний склад.
Ось така спідниця в довжині мідаксі в чорному кольорі з акцентними гудзиками. Її ціна 659 гривень, має бокову накладну кишеню. Бачите, такий матово-золотистий гудзик. Гудзики, гудзик. <laughs> Щось мені здалося, що там два гудзика є, ну тільки один. Значить, гудзик один. Так, така чорна спідничка. А склад тут, я так підозрюю, що це просто повністю поліестер і не буду навіть дивитися. А ось блузи ще є в такому принту. Схоже, як зелена з білим, то є зовсім інша модель. Інша модель, варто показати. Оверсайз така, вона широка, теж 44 розмір. А що ж мені так сьогодні 44 розмір? Ну, на радість всім, хто носить XL, 2XL. На радість дівчаткам, які носять більший розмір. А то я завжди, кажуть, показую есочку, емочку. І в складі просто супер 87% віскози, 13 поліаміду. Краще не придумаєш. Ще буде ідеально, як музика з магазину не запишеться, то буде супер, що всі кадри, що я зняла, всі новинки Вайкікі ви побачите. 729 гривень такі брючки з високою посадкою, вони не мають застібки, вони мають гумку ззаду. До речі, я таких брюк не люблю, тому що вони починають деколи сповзати. Ну, якби, ну, не люблю. Я люблю, щоб застібалися і були оці шлярки для ремінчика. І в складі 77% поліестеру, 20% віскози. Теж непогано, якби краще було б, звичайно, якби трішки більше було віскози. Ну, це стандартна практично тканина, де більше поліестеру, трішки віскози і еластану в штанах. Ще така блуза є. Оливковий відтінок, 599 гривень. А це вже розмір 40, але я бачу, розміра є там різні. О, 46 навіть європейський є. Подивіться, подивіться, є 46 європейський, це досить великий розмір. Ось така блуза. І є ще в чорно, бачите, в чорному кольорі з білим принтом. Має бокові розрізики і ще варто глянути склад. Прекрасний склад, 88 віскози, 12 поліаміду. Так що бачите, що в Вайкікі багато всякого класненького є. Варто завітати і придбати. Теж в Вайкікі є різні елементи домашнього декору, інтер'єру і є дифузори всякі з запахами, з ароматами. І такий дифузорчик коштує 479 гривень. Зараз я вам скажу, наприклад, чи цей запах вартий уваги.
Ну, чесно кажучи, так собі пахне. В новинках ще побачила ось таку сумочку стібану з блискавкою. Цікавий ремінчик, він поєднаний з ланцюгом. І така сумочка коштує 599 гривень. Це шкірзам. Всередині досить містка, легесенька. Я бачу, є великий вибір рюкзачків, вони всі такі солодкі, мають відтінок кольорів. Сподобався ось цей, він такий якби бежево-кремовий. Це шкірзам. Поверхня, матеріал сам зернистий і нагадує шкіру. Ні, це на знижках, я їх не бачила, мабуть, на знижки і завезли 359 гривень. Супер просто ціна. І ще й у бусковому кольорі. Вони трішки всі різні, ці з блискавками, а це просто з кишенькою, з тисненням. І ще такі в кольорі карамелі, моко, з пряжечкою є. Так, а тут ціна вже не зі знижкою, а свіжого завозу 659 гривень. Так, зараз ми тут глянемо ціну. Це зі знижкою 439 гривень. Є базовий чорний. Чорний дуже милий, до всього підійде. І я так розумію, що це свіжий завіз, а товару без знижки 759 гривень. Ось така красота. Піжамки дуже схожі на Victoria's Secret. Багато зараз брендів вкрали цю ідею і практично один в один скопіювали, а лише цю надпис зовсім, ну, не Victoria's Secret, а вже щось своє написали. Ну, копія реальна. 859 гривень, а трикотаж, 100% котон. Просто супер. Якщо ви купите оригінальну піжаму від Victoria's Secret, то вона буде вам служити якийсь час. Ну, багато зараз теж є фейків. Класна піжамка. 100% котончик, бачите, написано. Ну і ціна дійсно не в порівнянні з Victoria's Secret, можна взяти сезон там, наприклад, якийсь період, півроку поспати в ній. І не жаль буде викинути за такі гроші. Дитяче, от теж багато приїхало одягу. Захотілося мені вам показати, тому що тут м'ятні відтінки, кремові, м'ятні, такі ніжно-бежеві. Навіть є щось таке ніжно-рожеве, такий комплект. Це на голову, я розумію, резиночки такі, так? А це зовсім на манюнь. Я не бачу ціни на них. Де ціна? Ціни не бачу.
Так, а є ціна 289 гривень за цей комплект. 289 гривень. Ну, дуже мені сподобалися відтінки. Так, подивимося. Отут лон, кремовий колір з м'ятним, з таким декором м'якесеньким. Наприклад, на саме цей комплект на ріст 86-92. Це 100% котон і такі лосінки. І ще подивіться на цей модний батник. Ну чому такі дорослий не пошити? Я не розумію, в такому ж кольорі. Який класний трикотаж. А тут тканина така, як марльовочка, класна тканина. Яка ціна? 379 гривень. Ну, дуже класно. Класні джинси є якраз до цього світшота. Це кльоші, розклішоні джинси з розрізиками теж. Чому такі кремові не пошити дорослі? Яке воно все миле, 459 гривень. Такі джинсики з цим світшотиком. Кому в подарунок теж супер купити новесеньку класну річ. Тут в кремових кольорах такий лон. І я бачу, є джинсова спідничка, бачите, в м'ятному кольорі. Скільки такий лонг коштує? Лонг коштує 289 гривень. Теж я вважаю, що можна було би такий дорослий пошити. 95% котону, 5 еластану. І є м'ятна спідничка джинсова. Така на запах тут застібується. А, це шортики, спідничка, 379 гривень. Теж Вайкікі пошити, таке все доросле. Який класний комплект, джинсовий комбінезончик в м'ятному кольорі і лонг, рубчик. А це все котон. І цей комплект коштує 859 гривень за дві речі. І ще такий набір гумочок є, таких пов'язочок на голову. Це не гумки, пов'язки, вони так тягнуться. 229 гривень за дві позиції. Ось такі. Дуже сподобалася ця колекція в кремом'ятних відтінках. Дуже-дуже. Друзі, всім рада за увагу, хто залишався у відео до кінця, до дитячого огляду товарів. Всім па-па, цілую, обіймаю.